Всі ми різні, але є дещо спільне. Vitol у кожному авто.
Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про топ-10 найдорожчих автомобілів у світі. З вас підписка, лайк, а ми починаємо. Попит на дорогі машини з кожним роком все зростає, і нічого дивного в цьому немає, адже добробут окремих категорій громадян збільшується досить активними темпами. Розширюється і географія їхніх захоплень, завдяки чому найдорожча машина у світі вже не здається нікому просто пустою тратою грошей, а видається цілком виправданим вкладенням і можливістю виділятися у своєму колі спілкування. Mercedes AMG One 2,7 мільйона доларів. Говорячи про те, яка найдорожча машина у світі, можливо, варто почати з Mercedes AMG One. Модель представляє собою технологічне диво, втілюючи технології Формули 1 у автомобілі, призначеному для повсякденних доріг. Гіперкар оснащений гібридною силовою установкою, яка поєднує в собі 1,6-літровий турбовий мотор V6 та 4 електродвигуни, забезпечуючи сумарну потужність понад 1000 кінських сил. Він здатний розганятися від 0 до 200 км за годину менше ніж за 6 секунд. Цей один з найдорожчих автомобілів в світі також має революційну аеродинаміку та систему активного управління аеродинамічними модулями, отримуючи оптимальне прижимне зусилля на високих швидкостях. Чесно, я не є фанатом Мерседесу, але ця машина виглядає як мінімум ексклюзивно і інноваційно. Дев'яте місце. Ferrari Pininfarina Sergio. 3 мільйони доларів. Ferrari Pininfarina Sergio є даною поваги знаменитому італійському дизайнеру Серджіо Пініфаріна. Цей ультраексклюзивний автомобіль випущений обмеженою серією всього у 6 екземплярів. Він базується на технічній базі Ferrari 458 Spider. Відмінною рисою Sergio є його футуристичний дизайн без даху та бічних вікон, що робить цей автомобіль одним з найдорожчим у світі, наповнюючи кожну поїздку справді незабутніми емоціями. Силова установка V8 забезпечує видатні динамічні характеристики, а легкість і аеродинаміка кузова підкреслюють спортивний дух Ferrari. Восьме місце. Pagani Huayra BC Roadster. 3,5 мільйони доларів. Мегадороге авто, шедевр інженерії та дизайну від Pagani, оснащений 6-літровим V12 двигуном від Mercedes AMG, розвиваючим потужність у 800 кінських сил. Ця модель пропонує майже ідеальне поєднання продуктивності, ергономіки та стилю, а її кузов виготовлений, увага, з карбон-титану, забезпечуючи неймовірну легкість та міцність. Huayra Roadster BC відрізняється ексклюзивним дизайном, що включає унікальні ручні елементи в інтер'єрі та екстер'єрі, що робить кожен екземпляр справді неповторним у будь-якій ситуації, привертаючи до себе підвищену увагу. Сьоме місце. Bugatti Chiron Supersport 300+, 3,9 мільйони доларів. Bugatti Chiron Supersport 300 Plus увійшов в історію як перший найдорожчий автомобіль у світі серійного типу, який перевищив швидкість понад 300 миль на годину. Цей гіперкар оснащений 8-літровим V16 двигуном з чотирма турбонаддувами, що виділяє потужність у 1600 кінських сил. Це дозволяє йому досягти неймовірних швидкостей. Особливістю дизайну Chiron Supersport 300 Plus є його подовжена задня частина та оптимізовані аеродинамічні елементи, що забезпечують необхідну стабільність та прижимну силу при екстремальних швидкостях. Я вам скажу, крім того, як на мене, в Bugatti найкраще працює маркетинг, тому що вона не буде тут найдорожча в списку, але деяка частина аудиторії можуть не знати про те, що взагалі був такий Mercedes AMG One, що не існувало такої Ferrari, що вони навіть не знали про цю Pagani. Про Bugatti знають всі. Це є стиль, це є статус і маркетинг в них працює бомбезно. Рухаємось далі. Шосте місце – Lamborghini Veneno Roadster, 4,5 мільйони доларів. Lamborghini Veneno Roadster – вершина інженерійної думки та дизайнерського мистецтва від Lamborghini. Створена для святкування 50-річчя бренду. Маючи потужний 6,5-літровий V12 двигун, що видає 740 кінських сил, ця мега дорога машина здатна розвивати швидкість до 355 км на годину. Її екстер'єр з гострими лініями та агресивною аеродинамікою нагадує винищувач, а унікальна конструкція кузова забезпечує оптимальне прижимне зусилля для виняткової стійкості на високих швидкостях. І цікаво те, що вона випущена обмеженою кількістю. Модель по праву вважається однією з найрідкісніших та бажаних серед колекціонерів. А поки ви дивитесь це відео, будь ласка, перевірте дві речі. Перше, чи ви є підписані. Друге, чи ви поставили лайк. Ну і, можливо, третє. Напишіть в коменти, яку б з цих машин ви б хотіли особисто собі, без права продажу. П'яте місце – ще одна Bugatti під назвою Centodieci, 9 мільйонів доларів. Ця Bugatti була створена обмеженою кількістю на честь 110-річчя марки, так як данина поваги легендарному Bugatti EB110. Centodieci втілює в собі дух інновацій та переваги, характерних для Bugatti, з сучасною інтерпретацією класичних дизайнерських елементів. Володіючи 8-літровим V16 двигуном, потужністю 1600 кінських сил та маючи обмежену серію у 10 екземплярів, Centodieci пропонує неперевершені динамічні характеристики. При цьому це авто піднімає планку розкоші та задоволення від водіння на новий і поки недоступний для багатьох конкурентів рівень. А на четвертому місці буде авто, яке, можливо, дасть прикурити Bugatti по рівню комфорту. Отже, Rolls-Royce Sweptail 13 мільйонів Доларів. Унікальне творіння, виконане на замовлення для одного із найвимогливіших клієнтів Rolls-Royce. Ця найдорожча машина втілює в собі розкіш та індивідуальність, а її дизайн базується на мотивах класичних яхт та автомобілів початку ХХ століття, які вже тоді вважалися справжнім витвором мистецтва. Sweptail відрізняється чудовою ручною роботою, а інтер'єр цієї моделі виготовлений з найдорожчих та ексклюзивних матеріалів. Висока вартість повністю виправдовується ексклюзивністю дизайну та обробки, а також чудовими технічними характеристиками, роблячи автомобіль один з найкращих у списку преміальних моделей. Третє місце — бронза, Pagani Zonda HP Barchetta, 17,5 мільйонів доларів за цей автомобіль. Одна з найбільш дорогих автівок у світі, що представляє собою апогей дизайнерської досконалості від Хорачіо Пагані. Модель вирізняється унікальною баркетною конструкцією кузова, ультралегкими колісними дисками з карбону і титану, а також особливою версією 7,3-літрового V12 двигуна. Кожен елемент Zonda HP Barchetta продуманий до найменших деталей, забезпечуючи максимальну продуктивність та неперевершений комфорт, що робить автомобіль одним із найрідкісніших та найдорожчих у світі. Ви готові до другого місця? Там такі гроші крутяться, що, напевно, якщо мене повністю на органи розібрати, я собі не дозволю жоден з цих автомобілів. Щось я в тому житті роблю не так. Отже, друге місце. Bugatti La Voiture Noire. 18 мільйонів 680 тисяч доларів. La Voiture Noire – одна з найдорожчих машин у світі, в якій оптимально поєднується оригінальний стиль, надзвичайна розкіш та геній автомобільної інженерії від Bugatti. Створений у єдиному екземплярі, цей автомобіль має багато спільного з історичним Bugatti Type 57 SC Atlantic і представляє собою одну з найбільш дорогих нових автівок, коли-небудь проданих на ринку. Пропонуючи 8-літровий V16 двигун потужністю в районі 1500 кінських сил, La Voiture Noire поєднує в собі безпрецедентні технічні характеристики, ексклюзивний дизайн, привертаючи особливо пильну увагу навіть в оточенні найбільш дорогих машин у світі. А тепер хто стоїть, лягає, хто лежить, сідає. Перше місце і машина за 28 мільйонів доларів. Rolls-Royce Boat Tail. Те, що Rolls-Royce є найдорожчою машиною у світі, це ні для кого не є здивування, але те, що це саме модель Rolls-Royce Boat Trail, приходить на думку одразу не всім. Створений вручну в єдиному екземплярі автомобіль має розкіш класичних яхт, що проявляється в елегантному кузові з хвостом човна, виготовленим з дерева, маючи сучасні механізми, такі як складений коктейльний стіл та холодильник для шампанського. Кожна деталь Rolls-Royce Boat Tail ретельно продумана та реалізована на найвищому рівні. Поєднання бездоганного смаку рідкісних матеріалів та ручної роботи робить Boat Tail не просто найдорожчою машиною у світі, а втілення мрії що доступна лише обраним. Не знаю, як вас, але в мене після цього відео трошки настрій та підпсувався, тому що такі суми просто віддають люди за машину. Хіба до того рівня потрібно тільки прагнути, чого я усім вам бажаю. Не забудьте ставити лайк, підписуйтеся і чекайте нових відео. Всім па-па!